Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис середній Red Jewel. Це чагарник шаровидної форми, який сягає зазвичай до 1 метра в висоту та ширину. Листя коричнево-червоне, всередині літа зелено-пурпурне і зберігається на пагонах практично до пізньої осені. Квітки мілкі, жовті, розпускаються в травні, червні. Плоди мілкі, продовгуваті, чорні. На гілках шипи до 3 см в діаметрі. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Вимоги до вологи та ґрунту середні. Придбати барбарис середній Red Jewel ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!